Зверніть увагу на позначення цих каналів. Тобто на кожному з розподільників, з якими ви будете спілкуватися в наявну, тобто на практиці, буде обов'язково на однакових корпусах може бути різне позначення вхідних-вихідних каналів. Повертаюся до попереднього слайду, дивимося. один, два і зверху три. Це у нас нормально замкнутий був розподільник. Бачите, яке позначення. Тепер ми переходимо до, до наступного слайду і бачимо, що позначення у нас вже нормально е, відкрите, розімкнено, але одиничка тепер у нас зверху помінялась місцями з трійкою. Тобто ми, бачите, маємо канал один, два, який постійно е, з'єднаний, а три заблоковано. Функціонально він працює, цей розподільник, так само. Подаємо напругу, підтягується а, капсула, відкриває проток, але відкривається проток три два. Це обов'язково потрібно а, розуміти і звертати увагу під час а, вибору цих же ж розподільників. Бо в нас їх там декілька видів. Фізично вони виглядають майже однаково, тобто там різниця полягає лише в заглушках, вставлених у відповідні канали. Але а, якщо підключити неправильно, то ми, наприклад, будемо, виберемо цей нормально розімкнутий, він буде постійно у нас відкритий, і ми не будемо розуміти, що він спрацьовує, якщо ж ми до цього дивилися, що він був закритий, тобто одиничка не пропускала повітря. Звернули увагу, зрозуміли, чи ще якось повторити іншими словами?
Понятно.
Добре, це буде якраз нам зрозуміло, чи вам, чи вам було зрозуміло, коли ви будете виконувати завдання. Так, дині, <clears throat> дивимося, які ще можливі варіанти керування. Я звертав увагу, що під час керування пневматичними пристроями можливе ще керування з підсиленням. Що робить розподільник? Розподільник перемикає канали для проходження певного а, тиску повітря, тобто об'єму тиску, тобто зусилля, яке призначене для виконання а, як, якоїсь дії. Електромагніт повинен а, мати таке зусилля, щоб а, м, протистояти зусиллю тиску. Тобто, якщо ми маємо там зусилля тиску, ну, там, приблизно десять відносних одиниць, то і електромагніт повинен мати таке ж зусилля, а, а й трішки більше, там одинадцять умовних одиниць, щоб подолати опір тиску. Звісно, що такі електромагніти, чим більше зусилля потрібно розвивати, вони збільшуються в розмірах. Тобто необхідно більше міді намотати на осердя, необхідні більші габаритні показники мати для того, щоб здійснити переключення. Тому, якщо ми маємо з вами складну систему з великими зусиллями з точки, зі сторони пневматичної системи або механізму, то використовується так зване пілотне керування розподільником. Що таке пілотне керування? Ми маємо проміжний підсилювач, в якому електромагніт керує камерою для відкриття зовнішнього потоку стислого повітря. Тобто ми маємо з вами іще канал стислого повітря, який призначений саме для керування вже безпосередньо внутрішньою частиною розподільника. Тобто електрикою ми керуємо додатковим стислим повітрям, яке в свою чергу переміщує розподільник для подальшої комутації стислого повітря. Тобто в нас ще додається пневматичний підсилювач, елемент, який і буде рухати безпосередньо якір. Як бачите на цій картинці, ми маємо можливість керувати електромагнітом і капсулою з великим каналом два, який в свою чергу буде здійснювати керування внутрішнім поршнем розподільника. Тобто, коли ми відкриваємо канал для проходження стислого повітря керування, то тоді саме це повітря здійснює переміщення внутрішніх штоків розподільника. На цій картинці, можливо, буде більш наявно видно. І так, по позначенню ми маємо з вами схожі з попередніми, тобто маємо два стани, три канали, маємо зворотну пружину, маємо електромагніт і так, і ще, бачите, там таке трикутничок був позначений, що це джерело тиску, тобто ще а, повітряний підсилювач. Та маємо а, ручне керування. Дивимося, де ці всі елементи знаходяться. Почнемо спочатку. Маємо електромагніт. Ось цей блок електромагніта, який підтягує внутрішню капсулу. Дивимося, де у нас а, знаходиться а, керування ручне. Ось цей же ж гвинт, позначений буквою А. Дивимося, де в нас є пружина. Пружина, яка повинна буде повернути в вихідне положення саме розподільник. Ось вона у розрізі показана такими е, чорними цяточками.
А тепер саме основне, де ж цей підсилювач? Підсилювач виглядає таким а, чином, що маємо канал такою штриховкою, а, де а, подає, куди подається а, повітря, стисле повітря, і стоїть о, в режимі очікування. Як тільки електромагніт підняв а, цей свій клапан і допустив а, до камери розподільника, то це повітря стисле проходить по відповідним каналам і з-під своєї дії переміщує безпосередньо внутрішній шток розподільника. А саме розподільник тоді вже і комутує канали, які е, безпосередньо е, є в позначенні. Тобто наразі маємо одиничка закрита, закрита, е, два, три між собою з'єднані. Тепер, як ми подали е, за допомогою електромагніта, відкрили клапан, ось на цьому е, картинці видніше, піднявся клапан, і е, керування, е, тиск керування потрапляє в камеру з поршнем розподільника, давить його вниз і перекриває тим самим канал три, шунтуючи, і відкриває прохід один два. Тим самим ми габарит електромагніта не змінили. Це дуже важливо під час того, що вартість таких розподільників залежить доволі такий вартовний елемент, і дійсно габарити мають теж значення, бо конструктивно необхідно мати більші масогабаритні показники для електромагніту. Далі ми будемо з вами подивимося, як працюють більш складні розподільники, які широко використовуються уже в автоматизованих системах. Розглянемо розподільник п'ять два. Маємо два кана-, два стани, п'ять можливих каналів з'єднання з пілотним керуванням. Тобто пілотне керування – це у нас проміжне підсилення за допомогою стислого повітря. Електромагніт – це як є, розміщується з однієї сторони. Внутрішня часть – це шток з відповідними ущільнювачами. Розміщення безпосередньо каналів підключення з однієї сторони.
Керування здійснюється шляхом подачі на, бачите, тут позначено вісімдесят чотири, тобто джерело тиску. Тобто на цей канал необхідно буде подавати стисле повітря для того, щоб забезпечити перемикання станів. В вихідному положенні один з'єднаний з два, тобто ми бачимо, що є безпосередня комутація, чотири зв'язані з п'ять, трійка зашунтована. Далі буде п'ятірка зашунтована, а одиничка з четвіркою і дві, двійка з трійкою. Наступний слайд. І ось ми перейшли в цей стан, другий робочий. І так, вихідний стан. І тепер ми перейшли в робочий. Ну, я спробую зробити анімацію. Як бачите, як відпрацьовують елементи. Тобто під дією стислого повітря у нас здійснюється переміщення ось цієї частини. Тим самим ми проводимо а, комутацію між каналами. Тепер подивимося, як працює той, такий же самий розподільник п'ять два, але вже без наявної пружини, яка повертає в вихідне положення а, наш розподільник, а вже з двостороннім керуванням, тим самим пілотним керуванням. В позначенні у нас вже змінилось наступне. Тобто два стани у нас залишаються. Комбінація теж в позначенні є. Тобто ми маємо таку ж кількість комбінацій. З лівої і з правої сторони у нас тепер симетрично є пілотне керування за допомогою каналу вісімдесят чотири та пілотне керування за допомогою каналу вісімдесят два. А, два електромагніти чотирнадцять з лівої сторони та дванадцять з правої сторони. А, ручне керування з одної і з другої сторони, два таких гвинти, ось вони так показані на малюночку. Як же це працює? Ми повинні а, тепер обирати, а, подавати живлення до лівої частини чи до правої частини. Якщо ми подаємо до конкретної частини, буде здійснюватися перемикання між роботою двох електромагнітів. А отже, буде змінюватись комбінація станів. Ну, зараз спробую теж зробити анімацію. Тобто, бачите, були в одному стані вихідному, перемкнулися, перейшли в інший.
Що буде, якщо ми перейшли в цей стан і е, відключили живлення від обох? Система залишиться е, в цьому ж стані. Немає елементів, які призведуть до повернення е, системи е, в вихідне становище. Це означає, що необхідно е, розуміти, що якщо ми використовуємо таке керування, то е, перехід до е, системи в вихідного стану можливо, якщо ми примусово повернемо е, наш внутрішній розподільник, нашу частину внутрішнього розподільника в вихідний стан. Тобто це вже проблеми не пружини, яка поверне його в вихідний стан, а проблеми самого мехатроніка. Так, е, наступний слайд ще більш цікавий. Тут комбінація е, вже збільшена, тобто ми маємо розподільник п'ять три, маємо п'ять каналів і три стани. Середній стан є вихідним, і маємо змогу змінювати вліво або вправо пружини для переходу в середній стан, тобто для повернення не в крайнє положення, а саме в вихідний, тобто коли у нас в даному випадку одиничка зашунтована. Тобто оце є вихідний стан, наразі показаний на картинці. Пілотне керування вісімдесят чотири вісімдесят два у нас місця підключення для стислого повітря, пружини, в даному випадку одна зігнута, друга розжата, електромагніти зліва і справа, зовнішнє керування ручне, два гвинта. І дивимося, як воно працює. Переходимо в ліву частину, тобто повинні подати на лівий електромагніт. Подаємо живлення на правий, звісно, переходимо в стан правої сторони. Так були ми у вихідному стані. Так, одна частина, так інша. Я думаю, що ми ще будемо ці вам слайди нагадувати, коли будемо проводити, ну, завтрашні заняття та практичні, щоб ви, щоб у вас закарбувалося там в пам'яті, як вони працюють. Тут немає нічого такого специфічного, треба лише запам'ятати логіку, як воно спрацьовує, і розумітися під час вибору елементів.
Так, дивимося, що у нас тут у чаті. Ой, у нас у чаті тут все, що хочеш. Добре. Чи є питання стосовно розподільників?
Пока все понятно. Относительно.
Добре.
Сложно, сложно, но пытаемся понять.
Добре. Тоді